Лабораторна робота номер сім. Введення до Netcracker Professional. Нам спочатку потрібно відкрити сам Netcracker Professional. Тепер нам потрібно зайти в вкладку File, Open, щоб відкрити наш файл. Спочатку в нас буде Local Disk C. Ми з нього заходимо, потім заходимо в Program Files вісімдесят шість. Далі шукаємо Netcracker Professional. І тепер нам потрібно зайти у Samples. Тепер ми можемо відкрити файл techno крапка net. І в нас відкрився цей семпл. Тепер тут ми можемо побачити всі наші необхідні ресурси і девайси. Можна зайти в будь-який девайс та відкрити інформацію про нього. Також, наприклад, можна перейти в LAN-адаптери, зайти в Ethernet, відкрити будь-що та налаштувати видимість ресурсів. Далі можна переглянути конфігурацію даного девайсу, натиснувши на нього, потім натиснувши правою кнопкою миші на і Configuration. Ми можемо побачити е, ці порти. Закриваємо. Ще раз натискаємо правою кнопкою миші і заходимо в Properties. Тепер ми можемо побачити всі властивості нашого девайсу. Тепер ми можемо перейти в попередньо використовані е, девайси. І можемо побачити, у нас тут порт, який можна додати до нашого девайсу. Бачимо, що нам додався новий порт. Дякую за увагу!